Посол США в Україні Бріджит Брінк подає у відставку. Чи справді Офіс президента дотис своїми заявами, чи це якось пов'язано з хитрим планом Вашингтону, і чим взагалі тепер е, загрожує відсутність посла Україні від головного, тим не менш, партнера, хоча який дуже дивно себе останній час веде. Тож, давайте розберемося в ситуації, дам вам багато інсайту. Мене звати Ярослав Железняк, ви на каналі Залізний нардеп, і щось про взаємодії з посольством США ми знаємо. Отже, давайте тепер ем, почнемо з фактів. Перше, спочатку декілька ем, іноземних джерел вийшли з однією самою новиною про те, що так чи інакше наш посол, тобто посол США, яка знаходиться в Києві, Бріджит Брінк, подає у відставку і вже попередила про це своїх колег. Далі, вже після брифінгу від Сполучених Штатів, речниця Держдепу підтвердила, що так, ця інформація відповідає дійсності і насправді пані Брінк буде залишати свою посаду послом в Сполучених Штатах. А тут треба, напевно, зазначити декілька речей. Перше, як працює дипломатія в Сполучених Штатах? Коли е, обирається новий президент, відповідно, нова адміністрація, то всі посли по всьому світу пишуть заяву про відставку. По-друге, те, що ми знаємо від, е, знову ж таки, іноземних ЗМІ, її заява про відставку не була прийнята, і держсекретар, а це як міністр закордонних справ, її безпосередній керівник Марко Рубіо просив її залишитись. У пані Брінк, наскільки я знаю, пам'ятаю і чув, дуже гарні відносини з обома палатами і, відповідно, з обома партіями, як з республіканцями, так і з демократами. Зокрема, з Марко Рубіо в тому числі, тому не дивно, що він її просив залишитись послом, її дуже цінять в Держдепі. Тепер ем, третє. Незважаючи на всю е, історію, хто коли подає у відставку, у неї строк е, трьохрічний, має, е, вона була призначена в червні дві тисячі двадцять другого року, відповідно, у них там приблизно по три роки зазвичай є ротація послів. Тому це питання, воно так чи інакше наближалося, і оця достроковість, ну, вона достатньо умовна, тому що ми з вами зараз в квітні, мова йде про червень дві тисячі двадцять другого року. Багато послів в Україні змінювали значно раніше і, відповідно, це, ну, три роки достатньо довго. Четверте, що стосується от якраз тої частини, яку, мені здається, дуже багато наших ЗМІ чомусь упустили. Це історія про те, що в посольстві США особливо, я не знаю, чому саме у них дуже жорсткі правила безпеки. Ем, у мене є звичка, ми іноді бігаємо е, по вихідним з представниками посольств, тому так чи інакше, через те, що біг – це широка територія, то, відповідно, знаю їх всі безпекові обмеження. От ось у посольства США дуже сильні обмеження, в тому числі вони не можуть переміщуватись по Києву ні на чому, окрім броньованого транспорту. Відповідно, окрім цього, вони не можуть привезти сюди сім'ю, і робота в посольстві три роки – це достатньо довго. Майже всі люди, які були в посольстві, які прийшли в час, коли була призначена пані Брінк, вже так чи інакше були ротовані, поїхали в інші країни або повернулися в Сполучені Штати. Тому ці три роки, яка вона тут, це достатньо довго. А знаючи трохи її графік, вона, ну, м'яко говорячи, працює і на вихідних, і ввечері, і це прям, ну, я розумію, наскільки важко, плюс їм вони постійно мають спускатися в укриття, якщо лунає повітряна тривога, навіть коли ми її часто ігноруємо. Ну і останнє. Це якраз про взаємовідносини, всі ці чутки про те, що тут дотис, офіс президента і там Єрмак і все таке. Давайте скажу, як є. Наскільки мені відомо, у пані посла справді були не найкращі іноді відносини з головою Офісу президента і з президентом України. Давайте говорити відверто, вона часто їм давала по рукам. Причому це починалося від Рахункової палати і закінчилося з поганим законом про БЕБ. І, звичайно, вони, особливо Єрмак, постійно любив нудити тоді своєму, як він його називав, другу Джейку Саллівану, як раднику по нацбезпеці, який достатньо мав високу роль в адміністрації Байдена, що замініть посла. На що і е, тоді очільник Держдепу і, відповідно, сам Байден декілька разів прямо чи опосередковано говорили нашим товаришам з Офісу президента, що пацани, йдіть в баню і давайте якось ви свої, не забувайте своє місце. Послів в Україні будемо якось ми своїх самі обирати, а не того, кого вам подобається, не подобається. І там було багато речей, що Єрмак там намагався там запрошувати людей з Сполучених Штатів на зустрічі без присутності посла, чи спілкувався через інших послів, зокрема через посла Японії чи Європейського Союзу, через і інших послів джі сім. Ну і взагалі наші вели себе як, ну, мені здається, трохи як діти щодо неї. Але тут я і це от якраз той нападок, який був, коли вона не вказала в своєму пості Росію, розуміючи всі, м'яко говорячи, проблеми, які це викликало, в тому числі і в наших соціальних мережах, це якраз от прямий показ того, наскільки у них натягнуті були відносини з президентом. Але я тут хочу сказати вже від себе. Я багато спілкувався з пані е, послом, і е, наша перша зустріч відбулася в е, липні дві тисячі двадцять другого року, ще як от тільки її призначили. Причому ось ця фотка з цієї зустрічі, це мій кабінет, от <laughs> ця стіна, це от ззаді на неї зараз банер. І е, вона якраз наполягала на тому, щоб зустрітися саме в у мене. Ну, це такий був жест, що вона йде до е, простих парламентарів. І відверто вам скажу, я скільки з нею працював, ось ця фотографія, це якраз коли нам хотіли збити закон про БЕБ, вона завжди була, ну, прям дуже-дуже, дуже friendly, допоміжною, і її команда дуже часто витягувала те, щоб замість фігні, яку нам намагалися протягнути від Офісу президента, типу фейкову реформу БЕБа чи абсолютно ніяку реформу митниці, ми все ж таки разом витягували нормальну реформу, яка мала працювати, і ось зараз відбувається конкурс на митницю. Тому від себе і чесно, і відверто скажу, що я мало знаю людей з інших посольств, які стільки впахували і стільки були на контакті, настільки, скажімо, вболівали за справу по Україні, як пані посол, за що їй справді велика дяка, як і її команді. Це була, ну, крута робота. І я пам'ятаю, як у нас було зустріч з Світовим банком по відбудові. Вона була зранку в дев'ять ранку суботи. Пані посол приїхала до цього буквально сорок хвилин з потягу Польщі, там ж переодягнулась, приїхала на цю зустріч і е, ругалась на колег, що мало хто прийшов на початок засідання, тому що, ну, як ви можете відпочивати в суботу під час війни, це ж триває війна, і, відповідно, треба працювати на того, щоб Україна отримала якомога більше грошей. Чому відбулася відставка? Я не знаю, але мені чомусь здається, що найбільш правдиве пояснення якраз написав той самий Financial Times, який говорить про те, що у неї справді, напевне, різне бачення на зараз оцінку ситуації в Україні і взагалі поведінку Сполучених Штатів щодо України з чинною адміністрацією. І як справжній дипломат, який все одно служить своїй країні, вона просто вирішила, що не буде далі, скажімо, просувати цю стратегію.
Я навіть не уявляю, наскільки складно, коли ти три роки до цього захищав і вистоював максимальну підтримку і максимальну кількість грошей. А ви не уявляєте, яку роботу пані Брінк зробила для того, щоб ми отримали ті шістдесят один мільярд доларів від Сполучених Штатів, які півроку застрягали в Конгресі. От саме вона працювала в тому числі з республіканцями, постійно туди їздила, показувала, пояснювала, обґрунтовувала, чому це потрібно голосувати, і в тому числі завдяки їй ми отримали ті гроші, в більшості випадків завдяки їй. То зараз, звичайно, просувати іншу політику, яку нам неприємно чути іноді від Білого дому, я думаю, що їй важко, і тому як людину я її чудово розумію. І тепер остання частина, що називається чутки. Я переконаний, що зараз немає відповіді, хто буде наступним послом Сполучених Штатів в Україні. Більш того, дуже погано, якщо у нас не буде посла Сполучених Штатів в Україні. Це значно понижує пріоритет країни, і у нас така ситуація була достатньо довгий час до якраз призначення пані Брінк, тому що це означає, що посол України, ну, і тобто його відсутність говорить, що ця країна неважлива. Тому я дуже сподіваюся, що у нас не буде такої ситуації, як це було в тому числі перед повномасштабною війною, коли це довго не було посла, і а, у нас буде новий посол. Одним із, скажімо так, фаворитів а, цих а, прогнозів послів є пан Кріс Сміт. Хто такий Кріс Сміт? Це якраз заступник довгий час пані Брінк. Він був в нашому посольстві в Києві від Сполучених Штатів. Він після цього якраз відповідав за регіон, в тому числі і в першу чергу за Україну вже в Держдепі, а після відставки пані Нуланд він по факту став головною людиною по Україні. Ось Кріс, це одна із фотографій, у нас їх достатньо багато. Він часто буває в Україні, він чудово, прям дуже класно розуміє всі внутрішні розклади в Україні, всіх наших реформаторів, хто чим займається і хто чим дише. Він, скажімо, має гарні відносини, в тому числі з різними політичними представниками в Україні, тому отримує чудово всю інформацію. І, наскільки я знаю, він достатньо довго допомагав тому ж самому Кіт Келлогу по, ну, скажімо, в контексті роботи з Україною. Чи буде він призначений, чи ні послом, ми не знаємо. Я переконаний, що це дискусія, яку ще не знає відповідь сам Трамп, але якщо це він, то ну, я б на місці пацанів з Офісу президента зараз би дуже сильно напрягся, тому що Кріс якраз парень достатньо такий прямолінійний і дуже ефективний в своїй роботі і чудово, як я десятий раз скажу, знає всі деталі, всі нюанси по нашим відомим реформаторам, в тому числі активно дивиться, до речі, антикорупційне розслідування. Тож, Закінчуючи цю тематику, те, що посол е, складає свої повноваження достроково, це, звичайно, ну, для мене щонайменш не дуже приємна новина. Я справді вважаю посла Брінк дуже ефективною людиною, яка багато чого зробила для того, щоб у нас тут так чи інакше рухались реформи, і взагалі, ну, вона достатньо активно допомагала в багатьох питаннях, коли Офіс президента прямо упирався до останнього, а потім ми переписували разом з нею і Давідом Арахамією текст так, щоб він відповідав вимогам ем ве еф. Друге, я переконаний, що великою частиною цієї проблеми стала не якісь внутрішні відносини з Єрмаком і Зеленським, не думаю, що це когось цікавить їх настрої, їх позиція, а якраз проблеми з так чи інакше з Держдепом, ну і взагалі позицію нової адміністрації. Зокрема, я просто уявляю, скільки дзвонків вона отримувала, коли закрили ю ес ей ді. Звичайно, це дуже неприємно і, напевно, деякі речі по-людськи неприємно, коли ти три роки прожив тут в Україні і якби розумієш весь контекст ситуації і хто ворог. Третє, я переконаний, що пані Брінк, як і багато послів в, в Україні Сполучених Штатів, вони так чи інакше повертаються потім в США і стають амбасадорами України. Ми, коли приїжджаємо в Вашингтон, дуже часто зустрічаємося з нашими екс-послами, які працюють в різних аналітичних органах, які досі займаються питанням України, які допомагають так чи інакше Раді національної безпеки і, і Держдепу, і іншим організаціям більше зрозуміти контекст України. Тому я переконаний, що ще пані Брінк нам дуже сильно допоможе, ну, але вже не з Києва, і а в, з Вашингтону. Ну і останнє, нагадаю, що процес заміни посла, він достатньо довгий, він передбачає багато якби етапів і нюансів, ну і відповідно це не буде одночасно, тому ще ми, я сподіваюся, її почуємо і побачимо, можливо, ще пару важливих речей зможемо спільно провести. У мене на цьому все. Я сподіваюся, що вам тепер стала трішки зрозуміліша ситуація, що у нас відбувається з заміною посла, які передумови, які інсайди до цього були. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До нових зустрічей.